Вітаю вас, друзі, вітаю вас, колеги, вітаю вас, партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося в творчій студії під назвою БЕТ. БЕТ – це абревіатура, як ви вже знаєте. Означає вона, що ми займаємось питаннями бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Власне, таким саме структурованим чином ми побудовано, побудовано модельний ряд. Перша модель – це модель функціональна. Вона є тим бенчмарком або найкращим в світі досвідом, найкращою в світі за функціональністю, яка розкриває рішення з м'яких меблів трансформер. Побудована вона за математичною моделлю Тетраміно, що дає мені змогу наголошувати на тому, що в ній міститься найбільша кількість форм в трансформації. Це місце для сидіння, це місце для більш комфортного відпочинку, як крісло використовується. Це місце для розгортання під час розваг, це місце для відпочинку. Вона розкладається на два метри. За шириною в стандарті вона є сімдесят сантиметрів. Тож це ми зазначаємо під час старту продажів як рішення готове до відправки. Певна кількість їх буде готова або в тканині Оксфорд, це нібито плащовка така, плащова тканина палаточна, наметова, або в кольорі сірий, в тканина мікровілюр. Все інше за індивідуальним замовленням. Друга модель – це у нас ергономічна модель. Вона створена, як і її попередниця, функціональна за математичною моделлю Тетраміно, проте вже паралельно послідовне розкладання і складається вже з двох модулів для комфортного розташування двох а, користувачів. А, в а, момент старту продажів ми наголосили з вами, що вона підготовлена маркетологами як limited edition. Версія лімітується кожен рік обраними кольорами. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому ви можете споглядати два кольори. Ми їх з вами вже обговорювали. Це колір індіго, такий нібито космічний колір, темно-синій, на межі з фіолетовим таким. І колір смарагдовий, який а, здатен створювати атмосферу затишку, тобто такий спокійний, заспокійливий, нібито е, так, е, натхнення для переходу від стадії активної до е, заспокійливого стану, майже медитативного. І третє рішення, яке ми зазначаємо як оригінальне, це матрацна модель наша, яка вже складається з трьох модулів і відкриває відпочинковий такий більш розважливий нам шлях. І ми рекомендуємо її як безпечну для дорослих і дітей. І виконуватись вона буде в двох різних категоріях. Перше – це прагнення до досконалості. Тобто ми будемо говорити про матеріали наповнювача з кожним користувачем. І для розгортання комфортного такого відпочинкового, відпочинково-розважального приміщення в контексті етнічності, тобто української ідентичності. Весь асортиментний ряд ми зазначимо на момент старту продажів. Ми поступово-поступово наближаємось до, до того моменту, до тієї дати. Коли а, вся документація буде готова, ми а, з вами заявимо, що ми стартували, і почнемо розгортати саме а, процеси продажів, тобто sales management, поєднуючи маркетинг, сервіс та продажі, продажі, маркетинг, sales and service. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте, ставте лайки, ставте питання. Я готовий до партнерських взаємостосунків. Дякую.